Асортимент прекрасного настрою запрошую вас у Sinsay. Разом з собою оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Першим ділом зайшла у відділ для святкувань днів народжень. Для прикладу, ось такий надпис Happy Birthday, тридцять дев'ять гривень сьогодні коштує, п'ятдесят один відсоток економії. Хороша пропозиція. Дивимося далі. Що по хороших знижках? тридцять дев'ять гривень. Ось такий обруч. Красивий на подарок для дівчинки, супер. дев'ятнадцять гривень. Ось це я вже беру, прям навіть не задумуючись. Такі ось свічки на торт до дня народження. Скільки їх тут штук? вісім штук. Добре, мені діткам підійде. Ще побачила кілька оранжевих цінників. тридцять дев'ять гривень, сімдесят чотири відсотки економії. Органайзер. Ось такий кремового кольору. Тут на резинках. Це, знаєте, якщо в дорогу треба документи або якісь кошти перевести. Ось це хороша річ. Для ровера органайзер сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят вісім відсотків економії. Ось тут такий замочок. О, це у нас є чехол для телефона на руку шістдесят дев'ять гривень, вісімдесят, шістдесят вісім відсотків економії. Тут він прозорий, на липучці, і тканина така, ніби, знаєте, прорезинена, я би сказала. Хороша штучка, можливо, візьму. Ще одна невеличка сумка, дев'яносто дев'ять гривень, сумка на пояс. Така, знаєте, мінімалістична, тоненька. Ось така застібка в неї. І, ви знаєте, далеко не буду відходити, але ось тут розвернулась відділ з канцтоварами. Тут також дуже-дуже багато оранжевих цінників. Давайте кілька глянемо. сто дев'ятнадцять гривень, ось такий органайзер, дошка та маркери пише, сорок шість відсотків економії. Ось такі стікери цікаві, тридцять п'ять гривень, є по тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Напишіть мені, боже, на язиці крутиться, як же називаються ці звірята. Згадаю, скажу. О, капібара, тридцять дев'ять гривень. Такі стікери. І дивлюсь, що ще є. О, ці ми вже з вами дивились. Блокнот Куромі. Дивіться, яка ціна, тридцять дев'ять гривень, також п'ятдесят один відсоток економії. Це блокнот у нас у клітинку. Я вам так скажу, якщо ви шукаєте на Миколая, йдете кудись в гості, шукаєте, що придбати, то ось тут можна, ви знаєте, на п'ятсот гривень такий шикарний подарок набрати. Я думаю, що ви мене зрозуміли, по тридцять дев'ять гривень понабирати різних блокнотиків буде супер. Ось такий блокнот. Зараз подивимося, сто дев'ятнадцять гривень, сорок шість відсотків економії. За сімдесят дев'ять гривень. Ось такий. Ой, цей класний, це прямо Єві. Треба вже брати. Вона в мене любить єдинорожків і п'ятдесят три відсотки економії. Ще є достатньо цих блокнотиків. Я думаю, що і цей мав би бути. сімдесят дев'ять гривень, шістдесят чотири відсотки економії. Ось така Hello Kitty.
Пошукаємо ще щось цікаве. Ось вам ще планер, шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки економії. Тут багато листочків. Можна як для дорослих, так і для діток. І що хочу сказати, що якщо ще не прикупили або вже задумаєтесь, що купити на Миколая, то можна завітати сюди і обов'язково щось знайдете. Так, сімдесят дев'ять гривень. Ось такий органайзер зеленого кольору, він пластиковий. І тут у нас від економія сорок сім відсотків. Рожевий, ось такий, п'ятдесят дев'ять гривень, цей сімдесят дев'ять гривень. Дуже красиві мімішні пенали, і не тільки мімішні. Ось такий п'ятдесят дев'ять гривень. І осінній тематиці. Чорний сто шістдесят дев'ять гривень, лаконічний. Ось така кицька. Такий ще може бути пенал, цей сто двадцять дев'ять. Хороший такий, м'ягесенький, м'ягесенький. І замочок є. Або ось такий може бути. І це єдинорожка з таким рогом. І цей коштує сорок дев'ять. Дуже ціна симпатична. Ось така ручка ще кольорова на багато кольорів, тридцять дев'ять гривень. Скриньки для прикрас, та й не тільки. Ось така скляна в золотому обрамленні, метал, це скло, і ціна такої скриньки, зараз вам скажу, двісті тридцять дев'ять гривень. Хороший варіант, ось така з зеленим таким бархатним низом. І хочу подивитись ціну на цю шкатулочку. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна ось такої шкатулки. Плетені кошики для зберігання двісті тридцять дев'ять гривень, ось такий з грибочками. Меншого формату двісті тридцять дев'ять, тільки у вигляді квіточки ось такої. З кришкою двісті вісімдесят дев'ять, ось такий. Прямокутні, менший двісті дев'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять більший. Також є ось такі, як підносики невеликі. Зараз хочу поглянути, яка ціна такого підносику. Зараз разом з вами двісті дев'ятнадцять гривень його ціна. Ось така поличка. Може бути невеличка поличка на стіну, а може бути і на стіл, хто для чого приспособить. Це я не з тої сторони дивлюсь, але я хочу подивитися, як кріпиться. Тут зразу видно, що всередині металеве кріплення. Ціна такої полиці двісті дев'ятнадцять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень шкатулка з кришкою. сто двадцять дев'ять гривень такий грибочок або жолудь, швидше за все, а ось це грибочок двісті тридцять дев'ять гривень. Для зберігання є багато й інших предметів. Ось для прикладу дев'яносто дев'ять гривень. На замку ось така велика коробка. Може бути набір з ось таких коробок. Коштує, зараз вам скажу, сто сорок дев'ять гривень.
шістдесят дев'ять гривень коштує чехол для одягу ось такого плану. Асортимент товарів до Нового року кожен раз все збільшується. Чашки. Ось така дуже атмосферна, червона з білим чашка з такими людяниками. Ціна чашки сто сорок дев'ять гривень. І в комплект до чашки можна зразу взяти, наприклад, ось таку тарілку, підставку. Може бути й ось така тарілка. Зараз подивимося ціну. Такий черевичок. І коштує така тарілка двісті дев'ятнадцять гривень. До чашки можна зразу взяти молочник в одній тематиці, щоб усе було, і ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Цукерничка в тому самому дизайні коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень чашка з цими будиночками. Ось це прям мій варіант. Ось тут тільки золотий обідок. Треба звертати увагу, тому що таку чашку в мікрохвильовій печі не загрієш. сто шістдесят дев'ять гривень великого об'єму чашка. Хто полюбляє, для вас також тут є що подивитись. Далі привернув мою увагу ще один ряд з новорічним та й не тільки кухонними предметами. Ось така таця, ялиночки. Вона, бачите, таку має форму рифлену, ніби нерівна. І ціна такої двісті тридцять дев'ять гривень, ціна такої тарілки. Є вона також в меншому форматі, така прямокутненька. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий ще варіант, сто шістдесят дев'ять. Склянки з трубочками або баночки з трубочками, як правильно називаються, напишіть, щоб я знала. В холодні зимові або осінні вечори, знаєте, пити тепле какао, саме те, що треба, сто сорок дев'ять гривень. Ось така, з такими бантиками. Така ніби ялиночка, але прозора. До речі, ці трубочки зі скла. Ціна такої сто сорок дев'ять. Мені здається, що вони всі по сто сорок дев'ять, але ще кілька гляну. Ця зелена, зелена коштує сто шістдесят дев'ять. Merry Christmas, прям різдвяні, різдвяні. Ціна сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Дуже велике різноманіття різного посуду, тарілок, підносів. Ось така цікава тарілка зі скла. Колись подібна була у моєї мами. двісті тридцять дев'ять гривень. Ціна сьогодні ось такої. Знаєте, на різні закусочки те, що треба. Рамки для фотографій по хороших цінах сто двадцять дев'ять гривень. Рамка для новонароджених, знаєте, от дванадцять місяців фотографуєте дитину і зразу вам рамка, куди ці фотографії поставити і повісити. сімдесят дев'ять гривень, велика рамка, досить плотна.
Це навіть не рамка може бути, це прям цілий постер. От можна вибрати, тут є їх кілька варіантів. Далі дивимося, сорок дев'ять гривень. Ось в дитячу кімнату підтримати такий дизайн сорок дев'ять гривень. Ось така рамочка, рожева, ось таким собачкою. Така є в моїх дівчаток. Красива. Коник. Це, до речі, дев'яносто дев'ять гривень. А ось цей коник – це прям набір з трьох ось таких рамок дерев'яних. Прям ціла декорація зразу готова, може задекорувати вам стіну. Невеличкі тематичні рамки для осені. Ось такий гарбуз п'ятдесят дев'ять гривень, або може бути сімдесят дев'ять гривень. Рамка з ось таких чотирьох фотографій. А я вдячна вам, що ви провели цей час зі мною. Ми обов'язково з вами зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па, до зустрічі!